Що в цій ситуації робити? Молитися. Я вам серйозно, ну ситуація настільки критична, що треба молитися. Для того, щоб вступити в Євросоюз, в Україні должны победити і корупцію, якась безпека має бути, і ота сіра зона має з'явитися. Тобто, чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на три частини? Типу, російська, ту, що Росія відхапала. Слава Богу, вони хоч так кажуть. Вони хоч не кажуть, що це стане офіційна земля, типу Росії. Там Донецьк, Луганськ, Маріуполь, хоча б типу так кажуть. Потім сіра зона, де там безпечно буде, постійно там війська будуть, постійно там якісь, ну, типу як АТО. От така історія. Ну і Західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися західною. Зрозуміло, така історія. І тоді Європарламент, можливо, розгляне, щоб ви розуміли, більшість Європарламенту все ж таки проросійська, там дуже багато і п'ятої колони, і російської. Орбан, оця вся історія їхніх там агентів. І коли йде якесь голосування на те, щоб надати допомогу Україні, вони там свої 5 копійок вставляють і в тому числі і гроші певним людям платять, щоб ті не голосували за то. То думаєте, там корупція? Все там є так само, просто на набагато більших масштабах, бо там за корупцію можна сісти на все життя і позбавитися должності. Тобто там суми йдуть такі, що ти за цю суму можеш потім спокійно собі там до життя дожити там без пенсії. Зрозуміло? От, і все це так само там є. Далі НАТО, та сама історія, поки в НАТО не зміниться, вони ж є там каденції кожні декілька років. От через 5 років у них будуть змінюватися там каденції, будуть вони нові плани прописувати, тоді, можливо, вже серйозно поговорять за Україну в НАТО, але там вже є український офіс. Не офіційно, але він там є. Так само, як і в Європарламенті вже є український офіс і українські працівники на офіційних контрактах. І люди чесно намагаються зробити все можливе для того, щоб Україні була допомога. І щось зрушило з мертвої точки, воно зрушило, нам направляють більше зброї, допомоги, 250 мільярдів євро, без яких би Україна не вижила, поняли, за час цієї повномасштабної. Тобто йде допомога, але дуже важко. Це не то, що Європа, дайте нам. І вони такі, да, звісно. І це що Європа, дайте нам. Вони такі, да, давайте, звісно. Тут російські, на голосування там щось виставляють, да? Тут проросійські там агенти, які теж сидять в Європарламенті, роблять так, щоб більшість проголосувала ні. І оце така тягомотина. Поняли? Ну, дуже просто пояснюю, як воно працює. Тому поки що нічого не прогнозується, крім того, що війна буде продовжуватися. Можливо, і вона трошечки стихне через те, що вона піде через Сувальський коридор в Європу, вони щось там устроять. Я не думаю, що воно піде прямо на Польщу. Десь воно там і зупиниться, десь там попугають один одного, пушками помахають і так далі. Треба розуміти прекрасно, що основний інструмент цій війні, яка далі може третя там світова розвиватися, це Китай. Та кількість зброї, кількість м'яса, якого у нас є, ну не зрівняється навіть, ну Америка навіть не зрівняється. Поняла? Китай, поки йому всі там довіряли, економічно його розвивали, Китай таку армію побудував, що він типу руками по факту Росії і Северної Кореї, яка ще поки нічого не почала, слава Богу, може такого шуму навести в Європі, в світі, що потім Китай просто так, як на парад вийде і собере свої трофеї і землі. Поняла? От. Тому що в цій ситуації робити? Молитися. Я вам серйозно, ну ситуація настільки критична, що треба молитися. Якщо ви не вірите в силу молитви, це чуть ли не остання зброя, яка доступна всім, залишилась доступна для нас, для всіх, яка реально може повпливати.